Привіт всім! Ми знаходимося в лабораторії зі створення дронів та бортів різного тактичного застосування. Ми виготовили більше ніж 1500 систем скиду на покупні дрони та більше ніж 700 коптерів різного тактичного застосування.
Київський інженер Максим Шеремет та його дітище «Дронарня» – це інтелектуальна кузня, де десятки волонтерів-інженерів майже цілодобово створюють унікальні коптери для українських воїнів під різні бойові завдання.
Виготовлення дронів, розвідників, скидачів, апаратів літакового спрямування, систем скиду для покупних дронів. Але якщо ми кажемо про вектор розвитку, то наша лабораторія більше спрямована на великі, дійсно великі дрони, які можуть нести корисне навантаження з вагою 8 або навіть 16 кг на відстань від 8 до 10 кілометрів. Тему мультикоптерів я займаюся з 2012 року. Я навчався за спеціальністю, яка пов'язана з цим, в Київській політехніці. З 2019 року я працював як головний інженер на Укроборонпром, розробляли проект першого дрону-розвідника «Берегиня». Потім працював на безліч компаній, які пов'язані з мультикоптерами. Я завжди казав і буду казати, мозок – це найліпша зброя. І тому мої хлопці допомагають нашій країні мозком.
Технічно оснащена лабораторія створена Максимом спільно з жіночим ветеранським рухом. За 8 місяців співпраці їм вдалося акумулювати понад 500 000 гривень на обладнання дронарні.
Раніше посилали людей туди, куди літають дрони зараз, да? А тепер дрони ще й можуть нести якусь нищівну властивість і завдяки там системам скиду, наприклад, які тут робляться. Тобто це очі армії, це важливо.
Шифровані канали зв'язку, дубльоване керування, коли ти летиш на одній частоті, по тобі почали працювати, перемикання йде на іншу частоту, універсальні системи скиду, модернізовані тепловізійні модулі. Це все та багато іншого дозволяє нашим пташкам українського виробництва конкурувати на міжнародному рівні. А саме головне – це статус учасника бойових дій, що саме цей продукт, він застосовується, він має реально практичну реалізацію, і деякі наші серійні вироби не мають жодного статусу втрачено.
Це, скажімо, ударний дрон-розвідник «Бандерик». Ця пташка може бачити вночі, вміє нахиляти камеру униз і зависати в повітрі. Звичайні дрони так не вміють.
Час висіння 45 хвилин, час польоту 30 хвилин. Та цей дрон, як і інші модифікації цих пташок, мають дуже потужну систему зв'язку. Керування цією пташкою відбувається або в шоломах доповненої реальності, або за допомогою монітора, на який виводиться зображення. Зараз ви бачите наш ударний флагман – це великий бандерик. Це пташка, яка може нести 8 кг на 9-10 кілометрів. Так виглядає тактичний комплект з пташки, двох батарей, зарядного пристрою та комплект щогол, що дозволяє убезпечити самого оператора, розмістившись в бліндажі, а щогли поставити за певним периметром.
Замовлень на дрони хоч греблю гати, у черзі на обробку понад 1000 заявок, одначе від держави жодного замовлення. На виготовлення однієї пташки йде від кількох днів до тижнів. Є перевага в ціні, дрони Максимової команди дешевші у десятки разів, ніж іноземні.
Ми кажемо взагалі про сегмент дронів до 15 тисяч доларів за повний комплект. Якщо ми кажемо про комплекси типу PD-1, PD-2 від відомого виробника, то там комплекси, які стоять мільйон.
Хлопці виготовляють і системи скиду для готових дронів. Працює це так.
Що представляє собою система скиду? Це надрукований на 3D-принтері корпус з певною електронікою всередині. Система скиду розуміє, коли увімкнений ліхтарик на дроні, і спрацьовує сервомеханізм, який відкриває чи один шток, чи одразу два, що дозволяє скинути корисне навантаження на голову наших ворогів. Як це працює? Коли ми вийшли на ціль, включається світло та скидається корисне навантаження. В системі скиду ми використовуємо одноразові цигарки, акумулятори з одноразових цигарок, що дозволяє здешевити саму систему та робити такий певний ресайкл, що ми робимо нашу планету трішки чистіше не тільки від літій-полімера, але ще й від орків. Ми завжди проводимо опитування відносно наших пташок, тримаємо контакт, але найліпша для мене насолода – це як те відео та фото, як горить дохла русня. Це найліпша похвала для інженера.